Чому чоловіки так люблять лежати на дивані? Ліжко, тобто лежати просто, сидіти, лежати. Тому що для них це природній стан їхнього потоку, їхньої природи. В них стала природа потоку, просто потік присутності. А жінка Всесвіт — це хух-хух-хух, це такий космічний всесвіт, і коли, звичайно, в низьких вібраціях це прямо енергія хаосу, енергія руху, в ній все і всі. І ми всі разом маємо навчитися відчувати себе і творити разом з своїм чоловіком, щоб він не лежав постійно на ліжку і на дивані, тому що коли його жінка не надихає, він не творить для свого всесвіту, така душа чоловіка починає деградувати. Але так само треба знайти гармонію і давати чоловіку побути в своєму природньому стані спокою. Для нього це стан зцілення його, де він бере енергію, так? Тобто він мусить побути сам і в своєму потоці. Чому медитація чоловіча – це просто сидіти, так? Для жінки це важкувато, тому що її природа рухатись, тому що всі в ній діти, все-все-все в ній, вона наповнена. І дуже важливо в цьому моменті для жінки пізнати себе, свою божественну природу, її прийняти, полюбити себе, прийняти і цією любов'ю надихати свого Творця, щоб він для неї творив і проявляв цю її енергію Всесвіту в фізичному світі. Але так само треба знати і чоловікам, що для жінки це нормально бути в цьому постійному русі, це її природня енергія, але так само дуже їй потрібен ваш потік, щоб ви її, скажімо так, гармонізували, давали їй основу, опіку, щоб вона відчувала, що вона в вашому полі, в захисті, в вашій сталій енергії, щоб вона трошки заспокоювала свій хаос. І щоб було гармонійне творіння. Тобто дуже-дуже важливо, сонечко. Але для того, щоб дійти до цієї гармонії, нам потрібно самим усвідомити свою природу спочатку, з'єднати з Творцем, з матінкою Всесвіту, прийняти їх. І тільки тоді ми зможемо гармонійно разом зі своїми божественними аспектами, жіночими та чоловічими, разом творити. Тільки так, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Айа.